Я займаюсь батиком, розпис шовку, виготовляю хусточки, шавлики, палантини тощо. Вже більше десяти років пройшло, як я і моя сім'я виїхали з Донецька через початок бойових дій. На той час українська влада не контролювала місто. Після виїзду з Донецьку деякий час ми прожили в Харкові. Це було літо дві тисячі п'ятнадцятого. Ірпінь мені одразу сподобався. Це тихе таке місце.
І ми з донькою поїхали до Польщі, а чоловік з сином залишилися в Україні, в Івано-Франковську. Десь в душі я сподіваюся, що його звільнять, але е, якось надія моя тане вже з роками.
Світлана Рибалко родом із Донецька. Вона двічі переселенка. Вперше була вимушена покинути дім у чотирнадцятому. Потім її життя знову змінилося на початку Великої війни. Попри нелегку долю, жінка знайшла себе в творчості. Вже п'ятнадцять років вона займається розписом по шовку, а свої хустки відправляє по всьому світові. Як їй це вдалося і що вона думає про повернення в український Донецьк, дізнаємось далі. Але спершу підпишись на наш ютуб-канал. Вітаю, пані Світлана. Розкажіть спочатку трохи про себе. Хто ви за фахом, ким працювали у рідному Донецьку до початку російського вторгнення?
Мене звуть Рибалко Світлана. Я займаюсь батиком, розпис шовку, виготовляю хусточки, шавлики, палантини тощо. На момент російського вторгнення я жила і працювала у Донецьку в будівельній компанії, за фахом я економіст. Якраз на той момент, у дві тисячі чотирнадцятому році, я була в декретній відпустці.
У дві тисячі чотирнадцятому із початком бойових дій на Донбасі ви виїхали з рідного міста, тобто вже десять років ви не були вдома.
Вже більше десяти років пройшло, як я і моя сім'я виїхали з Донецька через початок бойових дій. На той час було дуже тривожно, були якісь мітинги в Донецьку, захват будівель адміністративних, референдум був, на який, мабуть, ходили тільки пенсіонери <laughs> та маргінали. На той час українська влада не контролювала місто. Не було поліції, ну, принаймні на вулиці не бачили жодного поліцейського. Місця, містяни були такі розгублені, вони не знали, що робити, і ми не знали, що робити. Багато з нас просто ходили на роботу, діти ходили в дитсадочок чи в школу, але в місті з'явилися чоловіки в військовій, військовому одязі, зі зброєю, причому на одязі не було якихось там ознак, до, до якого військової частини вони належать. Тобто, я так розумію, це були або ополченці, або там російські найманці, я не знаю. От, наприкінці травня почались бойові дії десь біля аеропорту, в районі залізничного вокзалу. Чулись гучні такі вибухи, якась стрілянина, і тож ми вирішили виїхати до своїх рідних в Харків на два-три тижні, так ми думали, <laughs> принаймні думали. Але пройшло вже десять років, і ми ні разу не були в Донецьку з того часу.
Чи слідкуєте ви за новинами, що зараз там відбувається?
Іноді слідкую за подіями, але вже не так пильно, як перші там три чи п'ять років. До речі, саме з новин ми узнали, що наш, в наш багатоповерховий будинок було влучання, там осколок попав. Тож, напевне, ми навіть не зможемо туди повернутися.
Як змінилося ваше життя за цей час?
Після виїзду з Донецьку деякий час ми прожили в Харкові. Це було літо дві тисячі п'ятнадцятого, потім ми переїхали до наших рідних у Слов'янськ і там прожили один шкільний рік, діти там ходили до школи. А оскільки компанія чоловіка перевела його в Київ, то ми вирішили шукати або в Києві, або біля Києва нове місце для проживання. Стикались з проблемами оренди житла. Можливо, ви чули, що до переселенців було таке неоднозначне ставлення.
Ви зараз мешкаєте у Ірпені. Чи стало це місце для вас новою домівкою?
Ірпінь мені одразу сподобався. Це тихе таке місце, зелене, багато парків. До того ж тут була потужна донецька діаспора, і ще й досі я підтримую з земляками цей зв'язок. Багато було переселенців, які були досвідченими спеціалістами в своїй галузі, які відкривали вже тут свої бізнеси. Тож я не стала виключенням, потихеньку продовжувала свою роботу. Не можу сказати, що було там легко. Прийшлося наново закупати всі матеріали, всі інструменти, які, які я роками <laughs> збирала. Ну, тобто починати все з нуля, але був досвід і І це головне.
Ви малюєте на хустках і продаєте їх через інтернет. Розкажіть більше про свою справу, як триває цей процес, що це за малюнки і чому, власне, хустки?
Я розписую білий шовк, а потім вже з нього виготовляю хусточки, чи шавлики, чи палантини, чи це може бути картина або якийсь одяг. А батик – це конкретна технологія розпису. В основі є принцип резервування, тобто нанесення составу, який не пропускає фарбу. Є багато технік для цього, але основні – це гарячий і холодний батик. Холодний батик – це коли використовується для резервування ось така скляна трубочка і состав на основі резинового клею. А гарячий батик на основі воскової технології і використовується воск, і ось такий інструмент називається чантінг. Спочатку тканина, шовк натягується на дерев'яну раму, як барабан, тобто туго, туго натягується. Наноситься спеціальний состав малюнок, тобто лінії малюнку, а потім фарбується це вже. До речі, використовую тільки фарби бельгійської компанії DuPont. Це спеціальні фарби для натурального шовку або натуральної вовни. Ну, не дешеві, скажімо так, але якісні. А потім фарби закріплюються парою, і вже останній етап, коли вже попрали, попрасували, підшиваю край хусточки вручну.
Скільки у вас іде часу на одну таку хустку?
Одразу скажу, що такі вироби не дешеві, і ціна, і строк виконання залежать від розміру, від складності малюнку. Це може бути якийсь простий малюнок, і можу зробити це замовлення за день, а може бути якесь складне завдання, якийсь специфічний малюнок, який треба спочатку проробити цю тему, скласти ескіз, <clears throat> запропонувати клієнту якісь правки. І така робота може до трьох тижнів тривати.
Наскільки ваші роботи користуються попитом і чи змінився він після повномасштабного вторгнення?
Попит є, але не шалений. Замовляють частіше для подарунків, Після повномасштабного вторгнення стало значно більше замовлень від наших співвітчизників, що виїхали за кордон. Іноді, ну і часто бувають такі замовлення.
Як велика війна позначилася на вашому житті? Я знаю, що ви були вимушені вдруге покинути свій дім. Що сталося і куди ви поїхали?
Ми виїхали десь, це було третє чи четверте березня. Так, виїжджали машиною, зібрали свої речі, які там потім нам і не потрібні були, а ті, які потрібні, ті залишилися в домі. Ну, тобто так, спонтанно виїжджали через Стоянку, і е, там ще стояли наші, е, наші захисники. Ми до кожного блокпосту під'їжджали і запитували, чи можна там проїхати, чи безпечно е, проїхати. І е, десь там після третього посту нам один е, воїн <laughs> сказав, що от е, будете щас пересікати Житомирську трасу, ви на максимальній там швидкості її пересікаєте, бо там стоїть танк десь там по Житомирській трасі, і він обстрілює машини. Оце був такий там стресовий такий е, момент, коли е, ми проїжджали і бачили якісь там е, е, автівки легкові, які були е, чорні, бо вони там вже горіли чи згоріли. І ми на максимальній швидкості перес-, перетинули цю Житомирську трасу, ну, все було нормально, тобто ніхто там не влучив в нас. На наступний день вже ми е, змогли заправити машину і поїхали в бік Західної України, в Івано-Франківську в нас там знайомі, і вони нам е, предоставили житло. А потім чоловікові запропонували з його роботи евакуювати е, ну, жінок і дітей з сім'ї. І ми з донькою е, поїхали до Польщі, а чоловік з сином залишилися в Україні, в Івано-Франковську.
Коли і чому повернулися назад?
Тоді я вирішила, що я вже е, з нею пробуду до того часу, як вона закінчить школу і поступить там у, в універ. І коли їй, коли їй там вже нададуть гуртожиток, то я повернусь до своїх сюди домой. І вона поступила до університету в Любліну, І в жовтні я повернулася, в жовтні дві тисячі двадцять третього повернулася сюди, в Україну.
Бойові дії тривають уже понад десять років, і багато українців і досі дійсно чекають на деокупацію українських міст, але разом з тим багато хто втрачає цю надію. Дехто каже, що навіть якщо це станеться, вони вже не повернуться у рідне місто. Е, у що вірите ви і чи повернетеся ви у Донецьк після його звільнення?
Десь в душі я сподіваюся, що його звільнять, але, е, якось надія моя тане, е, вже з роками. Е, якщо таке буде, якщо дійсно ми зможемо повернути Донецьк собі, е, буде ще дуже складно повернути, е, собі цих людей, які там залишилися. Бо вони десять років вже, е, чують, е, тільки російські пропагандистські там, е, всі наративи. Я просто пам'ятаю Донецьк таким праздничним, таким нарядним, таким усміхненим. Ну, тобто, а зараз він геть інший. І я не впевнена, що він стане такий, як до дві тисячі чотирнадцятого року. І я би не хотіла туди повернутися.
Дякую вам за цю розмову і зичу вам натхнення та успіхів у вашій справі. Най все здійсниться. Якщо ви або ваші знайомі вимушено виїхали зі свого міста та перевезли чи відкрили бізнес на території України, то пишіть нам в соціальних мережах, адже ви можете стати наступним героєм нашого матеріалу.